Саміт Європейської ради традиційно починається сімейним фото лідерів, де разом 27 очільників країн-членів та керівництво ЄС, а поруч український президент. І це вже не вперше. І хоча Україна лише почала перемовини про вступ, відносини з лідерами ЄС вже давно міцні, а із 15, тобто більше як з половиною країн ЄС, вже укладені безпекові угоди. Відтепер не лише двосторонні. Безпековий документ із ЄС Володимир Зеленський підписує зі своїми візаві – президенткою Єврокомісії та очільником Євроради. І ця угода закріплює зобов'язання усіх 27 держав-членів. Зрозуміло, що затвердити текст угоди такого широкого представництва було, що називається, завданням із зірочкою, але консенсус знайшли.
Цим ми надішлемо меседж, що ми маємо намір підтримувати Україну так довго, скільки це знадобиться.
Від заяв перейдімо до документа безпекової угоди із ЄС. Він дещо відрізняється від раніше підписаних. Зрештою, у кожному з договорів свої нюанси. У першому розділі угоди із Євросоюзом йдеться про зобов'язання у сфері безпеки та оборони. Увага до цього питання свідчить, ЄС нарешті готовий виходити за межі винятково бюрократично-фінансового союзу.
Європейський Союз розуміє, що він на рівні об'єднання, а не на рівні окремих держав робив дуже мало і зараз має робити більше. Тому для нас це дуже і дуже позитивний крок, це просто усвідомлення того, що тепер оці всі економічні, політичні узгодження, які ЄС робив до цього, вони можуть набути також і безпекового характеру.
Цьогоріч на військову допомогу Києву виділять 5 мільярдів євро. Наступні 2 роки сума може збільшуватись, якщо буде політична воля Ради ЄС, тобто усіх країн-членів. Також Євросоюз обіцяє навчати українських військових та передавати зброю. Але важливий момент – військова допомога від ЄС не має ставити під ризик безпеку у країнах-членах. Це прописано в документі. От в обмін на допомогу Україна зобов'язується проводити реформи, як ті, що потрібні для уступу в ЄС, так і ті, що стосуються сфери безпеки. Йдеться про створення цивільного нагляду над армією і механізмів контролю за наданим озброєнням.
Є ще певні стандарти, які ми вже декілька років не можемо ввести. Наприклад, по тому ж моніторингу закупівель. Тому це для нас крок позитивний, і це те, що ми вже робимо достатньо довгий час. Тобто це про те, що армія не має працювати сама на себе, і армія не має бути закритою, армія не має бути непрозорою.
Друга частина угоди вже про ширшу безпеку, де євроспільнота підтримуватиме нас на шляху до ЄС. Київ же обіцяє реформи у сфері верховенства права. Фінансова підтримка для стабільності економіки України – це ще одне зобов'язання ЄС.
У документі згадують уже проголосовані 50 мільярдів євро на 3 роки в рамках програми Ukraine Facility. Майже 8 мільярдів з них ми вже отримали. Йдеться і про виділення коштів від доходів заморожених російських активів. Це рішення давалося важко, але...
Ми націлилися на доходи від заморожених активів, ухвалили важливі рішення на рівні ЄС. Це означає, що в наступні тижні і місяці перше виділення грошей буде конкретним і ефективним. Ми також працюємо з партнерами G7, щоб надати додаткові 50 мільярдів євро.
Не лише із ЄС. Україна підписала ще двосторонні угоди з Естонією та Литвою. Ці документи затверджували литовський президент Гітанас Науседа та естонська прем'єрка Кая Каллас. Лідери, які з нами від початку, першими приїздили до Києва під час повномасштабної і завжди займали жорстку позицію щодо Кремля. За угодами ж обидві країни надаватимуть Україні підтримку у розмірі чверті відсотка від власного ВВП. Такий же відсоток допомоги, нагадаю, гарантує надавати і Латвія. Угоду з нею ми підписали 2 місяці тому. Як і врешті вже підписаних документів в угодах із країнами Балтії, йдеться про військову, фінансову та політичну підтримку, співпрацю в оборонній сфері та обміні розвідданими. Литва допомагатиме Києву реформами у сфері правосуддя та у боротьбі з корупцією. Також виділить 24 мільйони євро на освіту та енергетику. Обладнання зі своїх ТЕЦ Вільнюс уже надав Києву. Естонія ж обіцяє виділити 56 мільйонів євро гуманітарної підтримки упродовж 3 років. На полях саміту президент України закликав і інших лідерів ЄС підписати наступні угоди.
І я запрошую всіх в Європі, хто все ще перебуває на узбіччі безпекової роботи, приєднатися до нас.
Security work to join us. And one more thing that is important to mention: in May, Putin tried to expand the war by launching a new offensive in the east of our country, thanks to the bravery of our people and the decisions of you, of our partners, we stopped this Russian offensive.
І ще одна річ, про яку важливо згадати. У травні Путін спробував розширити війну, розпочавши новий наступ на сході нашої країни. Завдяки хоробрості наших людей і вашим рішенням, наших партнерів, ми зупинили цей російський наступ.
А нові угоди можуть підписати вже в найближчому майбутньому. Потенційно кількість таких документів перевищить 3 десятки. Саме стільки країн підтримали декларацію лідерів країн G7 про підтримку України. Документ, що представили майже рік тому на саміті НАТО у Вільнюсі, і що й заклав політичний фундамент наступних практичних угод. Менш ніж за рік, станом на зараз, безпекові угоди вже підписані з усіма країнами G7. Перший документ з'явився у січні із Британією і став певним взірцем. Такі договори мають забезпечити сталість підтримки, незважаючи на зміну лідерів чи політичної кон'юнктури. Приміром, угода з Франції, де от-от відбудуться вибори, передбачає виконання контрактів, які підпишуть у межах угоди, навіть якщо її розірвуть.
Потенційну зміну влади у США теж врахували.
Можливо, той наступний президент захоче її розірвати, і він матиме на це право, тому що угода не пройде ратифікацію Конгресом і Верховною Радою, і відповідно це як ініціативу президента, її може зупинити лише Сенат і той, якщо дуже захоче. Проте, там є окремий пункт, в якому сказано, що будь-які домовленості, контракти, акти і додаткові договори, які будуть підписані під егідою цієї угоди, мають виконуватися в повному об'ємі, не зважаючи на статус самої угоди.
Найвищою гарантією виконання угод була б ратифікація у парламентах, але це тривалий процес. Тому лідери вирішили спершу взяти на себе саме політичні зобов'язання. Це й відрізняє підписані документи від сумнозвісного Будапештського меморандуму, який містив лише обіцянки про ненапад, а не про практичні кроки співпраці. Задача ж України надалі працювати над розвитком відносин.
Повинні працювати наші дипломати дуже активно по всіх параметрах, по тих, які прописані в цих угодах. З нашого боку, ті зобов'язання, які ми зобов'язалися під ці угоди виконувати, ми повинні робити. Це в першу чергу реформування України, підведення до стандартів Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу, тому що там теж політична складова дуже серйозна.
Загальна сума підписаних угод вже перевищила 25 мільярдів євро підтримки, а надані зобов'язання допоможуть Україні стати сильнішою. Усі угоди підписані на 10 років, але до нашого вступу в НАТО, адже вони не мають стати замінником повноправного членства в Альянсі. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.